Сьогоднішня ніч для кременчужан стала жахливим досвідом. Близько 11 години вечора ворог завдав удару шахедами. На жаль, один з них влучив у приватний сектор. Будинки, автівки та господарчі споруди були пошкоджені. Більшість з них зруйновані вщент.
Вийшов на вулицю перекурити, думав вже спать лягати. Почув, щось гуде, зайшов за хату. І тут летить. Хорошо, що за хатою був. Бо якби був тут, <laughs> бо як двері оті. Ну, бахнуло так, що мене навіть за хатою відкинуло.
Прокинулись, стали від того, що щось гудить, і так вже добряче, ну, шум був такий доволі, дуже-дуже прямо. Почали з чоловіком виходити в коридор, вспишка, скло, бігом дітей витягнули, вдягнули, до бабусі відвели, і самі тут уже ж на вулицю вийшли, тут ні люків нема, все горить.
Навіть на відстані від епіцентру влучання оселі містян також зазнали руйнувань.
Над кришею прилетів якраз і хлопок уже. Бо я якраз ліг уже спати, якраз это. Коли хлопок, якраз і люстра в домі упала якраз, это, а потім вже вибіг, коли вже все горить. Стекла побило якраз теж, ще там пластик якраз теж на прихожей. В общем, жуть, конечно.
Опісля влучання на місце виїхали працівники ДСНС для ліквідації наслідків рашистського удару. Також пізніше прибули представники Міжнародного Червоного Хреста та гуманітарної місії «Проліска», які видавали санітарно-гігієнічні, продуктові набори та допомагали постраждалим.
Ми сьогодні прибули на місце задля надання допомоги людям. В наші види допомоги входять це будівельні матеріали від управління ООН у справах біженців, це брезенти, ось такі плівка для забиття вікон. Також на місці будуть працювати психологи гуманітарного центру та соціальні працівники для надання людям допомоги, консультацій.
На місці трагедії був і міський голова Віталій Малецький. Він обговорив з постраждалими фінансову допомогу від громади, яку схвалять вже сьогодні. За вказівкою очільника міста усі відповідні служби максимально оперативно розпочали відновлення постраждалого району Кременчука. Фахівці комунальних підприємств «Благоустрій Кременчука» та КТП 1628 розбирали завали та розчищали прилеглу територію, а також допомагали мешканцям постраждалих осель прибрати зруйновані рештки будівель та потенційно небезпечні уламки на дахах. Бригади Полтава Обленерго розпочали відновлення електропостачання, замінивши розірвані від вибуху електрокабелі. Старі комунікації були замінені новими, надійнішими та більш сучасними. Аби уникнути небезпечного витіку газу, працівники ПРАТ «Кременчукгаз» тимчасово перекрили постачання у пошкоджених будинках. В подальшому планується кілька додаткових ініціатив, аби відшкодувати збитки кременчужанам від сьогоднішньої ворожої атаки. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.